Доброго дня, мене звати Микитин Василь Зіновійович, я кандидат медичних наук, лікар-хірург-проктолог медичного центру «VeroMed». В нашому центрі ми займаємося такими патологіями, як геморой, гострі хронічні анальні тріщини, запальні незапальні захворювання навколо анальної ділянки, анальний свербіж, поліпи анального каналу, прямої кишки. В нашій роботі ми використовуємо такі методики, як лазерна вапоризація геморроїдальних вузлів, радіохвильове лікування геморою, хронічних анальних тріщин, видалення новоутворів навколо анальної ділянки, анального каналу та прямої кишки. Плазмоліфтинг в проктології використовуємо. Коли потрібно звертатися до лікаря-проктолога? До лікаря-проктолога пацієнти повинні звертатися при відчутті дискомфорту в анальному каналі, в анусі, при появі кров'янистих виділень під час акту дефекації або в стані спокою, больові відчутті під час акту дефекації або в стані спокою і при виявленні новоутворень в ділянці ануса. Будемо раді чекати вас на прийомі в медичному центрі Веромеду. Гарного вам дня, до побачення.